Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді майбутня новинка від Гікач Games спільно із White Games. Локалізована версія гри Tribes of the Wind під назвою Племена Вітру. Тож сьогодні наша настільна подорож приведе нас у далеке майбутнє, де люди століттями бездумно використовували природні ресурси, і це призвело до виникнення нової форми забруднення, яка розповзлася планетою. Звісно, що вижити вдалося небагатьом, і за канонами люди знайшли прихисток у лісах, де вони якимось чином опанували силу вітру. І тепер завдяки іншим стихіям і своїм лідерам племен вітру люди намагаються розбудувати нову цивілізацію, як і очистити землю від забруднення. Дійсно цікава історія від автора гри Йохіма Томе, заілюстрована всіма відомим Вінсентом Дютре, який надав грі дійсно незабутньої атмосферності. Тож, Племена Вітру – це в нас євро від 2 до 5 гравців, де учасникам буде потрібно розігрувати ось ці карти стихій або дій і активувати їх властивості, щоб розбудовувати свій планшет, викладаючи на нього тайли, а також ще виконувати різні цілі задля бонусів і переможних очок. Але у цій грі є дійсно дуже цікава механіка розіграшу карт і взаємодії гравців. Тож пропоную познайомитись з цією грою поближче, а наприкінці, як завжди, вас очікують мої враження. Тож, поїхали! На початку гри усі гравці роблять стандартну підготовку, розміщаючи усіх своїх вершників в столиці. Ось тут є селища, храми і ось тут ось ці жетони забруднення, які необхідно розмістити на комірки відповідно до кількості зазначених символів на кожній із цих комірок. Також кожен гравець отримує ось таку плитку. В залежності від порядку ходу ці плитки різняться і мають різні бонуси, що вказуються на них. Коли гравець отримує цю плитку, він розміщує її ось у цій стартовій комірці і після цього отримує бонуси. А саме тут в нас вказано, що ми отримуємо 4 води, а також 3 переміщення наших вершників. Тобто наразі ми повинні виставити 3 вершників в нашу стартову плитку. Додатково кожен з гравців отримує одну карту селища. Вона має дві сторони, але наразі ми використовуємо тільки ліву, підкладаючи її під планшет, і це умови, завдання, які ми можемо виконати під час гри, а після отримати зазначену кількість переможних очок. До того ж, у кожного гравця є ще 4 персональні карти з бонусами, які ми зможемо активувати, якщо ми виконаємо умови, які зазначаються на планшеті, і ще кожен гравець отримує 5 карт стихій. В цілому ці карти стихій не потрібно тримати в руці, бо тут є ось така підставка, але, ну, по-перше, знімати з цією підставкою не дуже зручно. По-друге, я взагалі не полюбляю такі підставки, бо вони, по-перше, займають дуже багато місця на столі. По-друге, нащо вони потрібні, якщо я можу взяти усі карти в руку і передивитися їх дуже зручно. Ну, То вже моє особисте. Гра проходить протягом кількох раундів і триває до моменту, поки одному з гравців не вдасться збудувати 5 поселень на своєму планшеті. Тож у свій хід гравець повинен виконати одну дію на вибір із трьох, а після добрати карти до 5 на руку. І звісно, що однією з головних дій у грі стає саме розіграш карт. Тож усі карти у грі у нас поділяються на 4 стихії. Як я розумію, це повітря, це вода, це вогонь і це земля. І вони, звісно, відрізняються за рубашками, які є у цих карт. Тобто усі гравці тримають ці карти таким чином до вас, і ви завжди бачите, які саме карти є у нього чи у неї на руці. До того ж, на кожній карті, окрім самої позначки, що це за стихія, є ще й умова та бонус. І коли гравець виконує умову, він може розіграти цю карту, щоб отримати бонус. Найцікавіше, що майже усі умови для розіграшу карт використовують саме комбінації карт як на вашій руці, так і на руках противників, а точніше сусідів, гравців зліва та справа від гравця. Чесно кажучи, таку увагу до того, що є у противника, я вже давно не бачив. Навіть «Сім чудес» відпочиває, бо тобі постійно, постійно потрібно враховувати, які карти є у них, які у тебе на руці, і чи можеш ти розіграти цю карту зараз, чи краще її приберегти на потім. Наприклад, ось така карта, яка диктує умову, що у вас на руці повинно бути більше карт води, ніж у ваших сусідів. Якщо у вас більше карт, ніж у одного сусіда, то тоді ви отримуєте тільки верхній бонус. Якщо у обох гравців менше карт, ніж у вас, тоді ви отримуєте нижній бонус. І, наприклад, зараз у нас дві карти води, і це більше, ніж у одного сусіда, тому ми отримуємо верхній бонус, а саме 4 води. Також є карти, які змушують навпаки мати менше карт, ніж у інших гравців. І наразі нам потрібно мати менше карт землі, ніж у інших гравців, але ми маємо тільки менше, ніж у одного гравця, а саме у правого. Тоді ми отримуємо можливість прибрати один із жетонів забруднення, що є у нас на планшеті, а також ще збудувати або посадити тайл лісу. Також, наприклад, є ось такі умови, які стосуються саме кількості карт, що є у вас на руці відповідного типу. До того ж, якщо ви розігруєте відповідну карту, воно також рахується. Наприклад, якщо я зараз розіграю цю карту, то в мене буде 3 карти лісу або землі, не знаю чого тут це. Тобто я зможу отримати нижній бонус. Також є такі ось умови, котрі нам диктують, щоб у нас на руці не було жодної карти такого типу. Також є ще ось такі карти, які мають символ ікса.
І тоді ви рахуєте кількість, ну, відповідно, карт синіх у вас та ваших сусідів. І відповідно до цього стільки і буде ваш X. Тому, наприклад, у нас є 4 синіх карти разом, і ми можемо отримати 4 води за розіграш цієї карти. Щодо бонусів, які ми можемо отримати окрім води, це може бути прибрати забруднення з поля. Відповідно до цифри на цьому червоному символі, ми прибираємо стільки жетонів з наших комірок. Це можна робити з різних комірок або з однієї, як вам заманеться. А також ще є ось такі символи, які дають змогу нам придбати та посадити один тайл лісу. Активуючи такий бонус, ми можемо взяти одну відкриту плитку лісів, що є у нас у ряді лісів. Ну, по-перше, обираючи плитку, ми повинні дивитися на колір цієї плитки, бо деякі з наших завдань, особливо селищ, потребують відповідні кольори. Наприклад, зараз нам потрібно мати три однакових кольори і викласти їх в ось такій послідовності. По-друге, на кожній із цих плиток зазначається кількість комірок для вершників. Це саме стільки потрібно буде виставити сюди вершників, щоб перетворити цей ліс на селище. І по-третє, на наших цих плитках зазначаються бонуси, які ми отримуємо, коли перетворимо з цього ліса цю плитку на селище. Тобто символів може бути 1, 2 чи 3 різних бонуси. Обравши плитку, тепер ми її повинні розмістити на порожніх комірках, щоб на цій комірці не було жодного з жетонів забруднення, а також не було іншої плитки. До того ж, ця нова плитка повинна бути суміжною з вже розміщеними. По діагоналі суміжність не рахується, тому, наприклад, ми розміщуємо цю плитку ось сюди. В принципі, в грі всі властивості написані символами, тож, хоча і в першій партії це може викликати якісь труднощі у розумінні, проте у майбутньому одного погляду буде досить, щоб відразу дізнатись, що ця карта може принести. Проте, звісно, прикро, що у грі немає нормальної підказки для кожного гравця за всіма символами. Наскільки б це полегшило входження до гри, просто навіть і уявити неможливо. Але рухаємось далі. Друга дія – це побудувати храм. Щоб побудувати храм, потрібно взяти три карти з нашої руки і відправити їх до скиду горілиць. Після цього ми обираємо будь-який із цих храмів, що є у нас на планшеті, і виставляємо його на будь-яку із плиток, що є у нас у грі. Якщо там вже є храм, ми виставити туди не можемо. Проте, якщо в нас буде десь вже селище, то ми можемо виставити туди храм, це не заважає виставленню храму. Коли ми виставили храм, ми одразу отримуємо бонус, який зазначається ось тут. А саме отримати воду, зробити переміщення нашими вершниками, прибрати забруднення або посадити ліс. Останньою дією є побудова селища, проте це єдина дія, яка не вимагає скидання чи розіграшу карт з руки. Однак хід витратити все одно буде потрібно.
Будь-коли отримуючи бонус переміщення вершників, ви можете перемістити вершників як зі своєї столиці до стартової плитки, так і по будь-яким іншим плиткам. Одне переміщення рахується – це перемістити одного вершника з однієї плитки на іншу. Якщо стається таким чином, що у вас на плитці є стільки вершників, скільки комірок зазначено на цій плитці лісу, відповідно ви можете збудувати поселення. І для цього спершу ви переміщуєте таку кількість вершників, яка зазначається комірками на плитці, до своєї столиці. А після ви перевертаєте цю плитку на інший бік. Проте ви зберігаєте усі позосталі фішки, що є на цій плитці. До того ж виставляєте ще й поселення на цю плитку. Одразу після цього, якщо на вашій плитці був ось такий червоний символ, ви повинні розмістити забруднення на суміжні комірки по горизонталі та вертикалі. Ось таким чином. Незалежно від того, скільки вже забруднення є на цих комірках. Проте в нас на нашій плитці зазначається ось такий символ бонусу, а саме вітрова турбіна. І це забруднення не виставляється на ваші комірки, коли ви маєте ось такий символ. До того ж, на цій плитці з іншого боку немає такої позначки, як є на цій плитці. Бонус катапульти дає змогу перемістити будь-якого одного вашого вершника на будь-яку іншу плитку. Наприклад, зараз ми можемо взяти цього вершника зі столиці і перемістити його аж на ось цю плитку. Щоб йому добратися звичайним способом, йому потрібно було пройти один крок, два, три, цілих три кроки. Проте третій бонус, який є на нашій плитці, це портал. Він дає змогу переміщуватися між порталами за одне переміщення. Тобто наразі я можу перемістити цього вершника до цієї плитки, адже на них вказані портали. І це все буде коштувати лише одне переміщення. До того ж, ці портали з'єднуються з нашою столицею. Тому ми можемо переміщувати відразу наших вершників до будь-якої плитки, де є портал. Також додатковим бонусом за побудову селища є ось ці карти селища. Гравець обирає будь-яку із цих карт, ну, наприклад, ми беремо ось цю карту і відразу поповнюємо ряд, а після ми можемо або активувати її миттєву властивість і отримати той бонус, що зазначається з правого боку. Тобто наразі це прибрати одне забруднення, перемістити наших вершників на два кроки, а також ще отримати дві води. Або ми можемо підкласти цю карту під наш планшет в вільну комірку. І після цього ми отримуємо додаткову можливість виконати умову, що зазначається на цій карті, а після, наприкінці гри, отримати переможні очки, які зазначаються ось тут. Серед бонусів найцікавіше, мабуть, є безкоштовне розміщення одного з храмів, що є у вас на планшеті, проте ось ці умови вже більш цікаві.
Тут, наприклад, є умови, які вимагають від вас певного розміщення тайлів на ваших комірках. Наприклад, тут нам потрібно зробити діагональ із трьох плиток лісів чи вже селищ одного кольору. Або, наприклад, мати розміщеним храм у певній точці. Наприклад, в ось цій комірці, якщо наприкінці гри в нас буде храм, тоді ми отримаємо 7 переможних очок. До того ж є ось така умова, яка диктує нам, щоб ми розмістили наше селище на ось таких плитках, де буде зазначен бонус із вітровою турбіною. І тоді ми зможемо отримати 10 переможних очок. Або в нас є ось така умова, яка диктує нам накрити усі комірки, що містять таке зображення. Наприклад, зараз це місток, ось тут та ось тут. Якщо ми це зробимо, це 8 переможних очок. Такі ж самі умови ми можемо зустріти на інших картах. Наприклад, тут ми повинні закрити усі стадіони. Або ж ми можемо накрити ось ці антени чи що ще, якісь атомні електростанції, мабуть, чи літаки. До того ж, під час гри у вас може бути не більше, ніж 4 таких карти селища. І якщо ви отримуєте п'яту карту, тоді ви повинні прибрати одну із наявних карт, щоб замінити її на нову. Це, в принципі, дуже важливе рішення, як саме використати ці карти, адже з одного боку бонуси – це завжди круто. Але з іншого 10 плюс очок, з урахуванням того, що без цих цілей в середньому ти набираєш там 20-30 очок, тож це дуже і дуже вагомий бонус. Наприкінці свого ходу гравець повинен поповнити свою руку до 5 карт. Брати можна як із цього ряду, так і зверху колоди, проте ми не повинні бачити лицьову сторону до моменту, поки ми не назбираємо 5 карт на своїй руці. Тобто наразі я повинен взяти карти таким чином. 1, 2, 3, 4, 5, а тільки після ми можемо подивитися, що ми там таке назбирали. Потім поповнюємо ряд до 4 карт і передаємо хід наступному гравцю. Однак ще хочу зупинитись на самих лідерах, адже кожен із них має два особливих завдання, виконання яких може принести вам непогані бонуси. Так, лідерів в нас у грі 5, і в принципі за розміщенням усіх цих символів на планшеті вони однакові, окрім двох речей. По-перше, ось ці символи на треку храмів, вони різняться від одного лідера до другого. По-друге, ось ці дві умови персональні, які можна виконати гравцю під час гри, вони теж різняться. І якщо одна нижня, вона усіх однакова, тобто нам потрібно зробити якийсь паттерн із наших плиток на нашому планшеті, то друга взагалі дуже і дуже різна. Спершу подивимось на умову паттерна.
Нам потрібно просто зібрати таку саму послідовність із цих плиток на своєму планшеті, щоб вони були суміжні. Тобто, наприклад, зараз у мене є комбінація фіолетова, зелена, жовта, фіолетова, жовта. І я виконую це завдання, і після цього я можу отримати бонус. А ось друге завдання вже трішки різниця від планшета до планшета, від лідера до лідера. І, наприклад, тут мені потрібно мати три ось такі карти селища, які будуть викладені в ось ці комірки. Тоді я виконаю цю умову. Наприклад, у цього лідера мені потрібно мати один храм в найправішому стовпчику, тобто ось тут. Цей лідер дає мені бонус, якщо я активую дві карти селища, не підкладаючи їх під планшет, а саме як бонуси. Цей лідер дасть мені бонус, якщо я побудую селище на одній з позначених клітинок. А ось цей дасть мені змогу отримати бонус, якщо я зможу прибрати своє забруднення з 8 комірок на планшеті. Наприкінці ходу, в якому я виконав умови цих завдань, я отримую одну із цих карт за кожну із цих умов. І ці карти дають мені постійний бонус, який я можу використовувати кожного раунду. Є ті бонуси, які я можу використати лише один раз за раунд, наприклад. Це дає мені змогу обміняти одну воду на два переміщення, а є ті, які діють як тригери на відповідну дію. Окрім, мабуть, цієї, вона дає змогу постійно отримувати знижку у дві води, коли я буду будувати ці ліси. Тобто, отримуючи карту, я відразу її підкладаю під планшет в ось цю комірку. Є тут дві комірочки спеціально для цього. І, наприклад, цей бонус дає мені змогу кожного разу, коли я буду викладати свій ліс на планшет, тоді я буду отримувати одну катапульту, тобто переміщувати одного зі своїх цих вершників на будь-яку плитку. А ось цей бонус, наприклад, дасть мені змогу при розіграші зеленої карти отримати зазначені символи. Ці карти реально дуже класні і дають дуже класні можливості гравцям, і навіть трішки направляють твою майбутню стратегію, щоб отримувати більше і більше. Проте завдання, які є у ваших лідерів, не так вже й легко виконуються. І реально ці бонуси ти починаєш отримувати тільки усередині гри. І то, якщо тобі пощастить. Тож, таким чином гра йде до моменту, поки хтось з гравців не побудує своє п'яте селище. Тоді цей гравець отримує спеціальний тайл – плитку, що приносить йому 5 переможних очок наприкінці гри. І гравці у нас дограють поточний раунд, а потім грають ще один і переходять до фінального підрахунку очок. Спершу ми отримуємо по 3 переможних очка за кожне наше селище, що є у нас на планшеті. Далі ми отримуємо переможні очки за побудовані храми. Якщо їх 4 на вашому планшеті, тоді ви отримуєте 7 очок, якщо 3, то усього 3 переможних очка. Далі ми дивимося на загальну кількість наших плиток, лісів і селищ, що є на нашому планшеті. Наразі в нас 8.
8 плиток – це 7 переможних очок. Додатково необхідно порахувати, скільки в нас є комірок із цими жетонами забруднення. Кількість цих самих жетонів не впливає ні на що, проте наразі в нас 3 комірки, а 3 комірки не дають нам змогу отримати жодного переможного очка. Ще потрібно подивитися на виконання ось цих цілей. І тобто тут мені потрібно мати 5 або більше тайлів в ось цих двох центральних стовпцях. У мене є 5 тайлів, тобто я заробляю 10 переможних очок. Мати один із храмів в ось цій комірці також є. І ще мати хоча б один стовпець із трьома різними за кольором плитками лісів чи селищ. В мене такого стовпця немає, тому я не заробляю переможні очки з цієї цілі. І додатково гравець, який має ось цю плитку, також отримує 5 переможних очок. Ну і звісно, переможцем стає гравець, що має найбільшу суму очок. У разі нічиєї тайбрейкером стають жетони води. Перше, що я відмічу, це, звісно, компоненти і зовнішній вигляд гри. Арти від Дютре – це завжди просто мед для очей. Скільки я не граю в настільні ігри, але Дмитрієвський і Дютре – це самі ті, кого я впізнаю з маленького клаптика арта. Щодо механічної складової від Йохіма Томе, знаєте, гра в цілому складена дуже просто. Є декілька окремих частин, як викладення тайлів на планшет, переміщення цих вершників, будування селищ, отримання цілей, але все у грі зав'язано та перев'язано одне з одним за допомогою ось цих карт стихій, за допомогою яких ти найчастіше і виконуєш усі дії. І цей момент розіграшу цих карт у грі дуже незвично зроблений, як на мене, коли усі критерії для розіграшу тієї чи іншої карти залежать не тільки від тебе, а від того, що є у противників і їхнього вибору карт. І за фактом, тобі постійно необхідно робити вибір, або тримати якусь карту, зберігаючи її на потім, щоб розіграти, коли буде підхожа комбінація за картами, або, наприклад, скинути її, будуючи храм, і забути за неї, рухаючись далі. Бо реально контролю ситуації за картами у грі немає. І ти не можеш передбачити, які саме типи карт будуть у твоїх сусідей у наступний хід. До речі, це не єдиний момент, де вам буде потрібно напружувати мізки у вибору картам чи роблячи інший вибір. Навіть коли ви отримуєте можливість викласти плитку лісу на ваш планшет, це вже не просто так. Це цілий квест. Адже спершу ми дивимося на колір, адже він нам потрібен для завдання лідера, або, можливо, цілі за картою селища. Далі дивимось на ці бонуси на тайлі, бо може нам там потрібен цей портал, щоб швидше перекинути вершників зі столиці.
Проте на іншій плитці може бути там два бонуси, а у вас є завдання зібрати 9 бонусів на селищах. До того ж ще й треба враховувати кількість цих місць для вершників, що потрібні для побудови селища. І все ніби просто і зрозуміло, але є ось ці тонкі моменти неймовірного прорахунку, коли тобі доводиться вагатись, обираючи той чи інший варіант. В цілому ж, не дивлячись на мною сказане, гра йде доволі жваво і сумувати під час партії не приходиться, адже у вас завжди є над чим подумати. Проте, за цими роздумами, звісно, що ніколи вдивлятися, що там роблять інші гравці, тому партія більше проходить як у своїй пісочниці. І ти все рівно наново починаєш продумувати дію, як тільки до тебе доходить хід, адже на столі вже могло щось змінитись, як карти у інших гравців, так і карти, що лежать у нас в центрі. Ще трішки сумнівної критики від мене, яка стосується не зовсім розкритої теми, бо ідея гри дуже крута і цікава, однак немає цього відчуття будівництва і рятування, і тільки переміщення по тайлах і розіграш карт. Але арти плюс механіки, то можна на ідею і забити. В цілому Племена Вітру дає багато тактичних можливостей гравцям під час гри, проте стратегічне планування у грі майже відсутнє, адже найголовнішим аспектом гри є саме ці карти, а вони надто швидко змінюють свої комбінації, щоб якось можна було це контролювати. І на цьому у мене все про гру Племена Вітру. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і, звісно, коментар, як мінімум в підтримку каналу. А також підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка моїм спонсорам і патреонам, які підтримують канал. Щиро дякую вам. Тож бажаю усім вам успіху, бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна. Па-па!